Друзі, доброго вечора. 26 березня сьогодні, середа. І зроблю невеличкий вечірній огляд перед ринком. Завтра ринок. І постараюсь зараз пройтися, бо не було змоги в день зробити огляд, показати, що завтра буде на ринку, і, можливо, когось щось зацікавить, що виїхало перший, скажімо, раз на авторинок на продаж. До речі, напишіть, що ви хотіли б в завтрашньому огляді під час ринку побачити. Пишіть в коментарях і напишіть, чи цікавий вам буде завтра прямий ефір. О, то, можливо, запустимо прямий ефір. Дякую всім за підписки, за те, що пишете коментарі, за лайки. Не забувайте підписуватись. Всім гарного вечора і гарних переглядів. Друзі, бачите, всі готуються до авторинку. Хтось миє машину, хтось заїжджає, протирає, хтось ходить, ще щось шукає. Значить, тако, почну з цього сценіка. Він стоїть ніби чистий. Легкосплавні диски, зимова гума. А ну подивимося, восьмий рік, Renault Scenic 1,6 бензин, 169 заявленого пробігу. Це з Німеччини машина. Значить, восьмий рік, лобовуха рідна. Це, до речі, нашої компанії машина. Хтось її не готово брав, підготовив і продає. Тут, по-моєму, пробіг рідний, але треба уточнити. Дивіться, який гарний комбінований салон, мультикермо, клімат, шестиступочка, до речі, електропакет. Цікавий варіант. Ззаді є штор, в багажнику є полочка, тут є шторочки. Ми трохи віддаємо машин другим людям готувати. Тобто це хтось з наших привозив, наш автовоз привозив її з Німеччини. Машина класна. А, тут є тюф. До речі, тут, значить, реально рідний пробіг. Зараз подивимось, поставимо на паузу. Коротше, те, що я тут прочитав, у 22-му році проходився тюф на 162 тисячі, подивитися. Ну, плюс є ще сервіска, ну, але немає часу нам зараз, це треба так більш детально дивитися, якщо вас зацікавить. Але варіант, я б сказав би, цікавий. Якщо по бюджету, не забувайте, у нас стоїть такий Ford Focus 10-го року в хетчбеці 1,6 дизель. Він, там треба обслужити двигуна, значить, він на клімі, на хорошій магнітолі, нема зараз ключа. Коротше, 5500 на віддачу буде, якщо когось цікавить, це його, так би сказати, собівартість. Так само оця Chevrolet буде реально на серйозній знижці, на газу 1,6 газ бензин, кузов в двойному окрасі, але немає взагалі рижиків, в заводському двойному окрасі. Тут пробіг невеликий, 200 з чимось, цінника нема, ми його тільки вигнали, бо не було місць на ринку, ну він вже стояв на продажі. Тобто на старті 4,8, восьмий рік, по-моєму, газ, бензин. І ще щось скинемо, якщо когось цікавить.
Ну, цю теж ви знаєте. Коротше, вона продається. Значить, кого цікавить, буде ще торг. Обслужена. І йдемо щось шукати далі. До речі, зараз от знімемо. Дивіться, яка п'ята стоїть вимита. Легкосплавні диски Швейцарії, літня гума. Зараз подивимося, що вона недавно тільки десь виїхала. Значить так, А5, 2013 рік, 1,8 бензин, 118 кВт, автомат. І прочитаєте всю, непогана комплектація. Зараз заглянемо, подивимося, електропакет є. Це знайомих наших, скажімо, товаришів по роботі. Автосвітло, круїз, мультикермо, 233 пробіга заявленого, навігація, клімат. Ну, така нормальна машинка, до речі. Сидіння в адекваті, в оригіналі. Диски оригінальні. Тут двойне днище, до речі, в багажнику. Задні парктроніки присутні. Такий варіант, кого, можливо, буде цікавити. Хто шукає Golf Plus, можливо. 1,4 MPI, правда, але MPI. Значить, є такий варіант з Німеччини на люкові, на комплектації клімат, підігріви, круїз, електропакет, Power комплектація. І зараз я вам покажу. Дуже цікаво, я чекав, поки хлопець домиє варіант. Значить, дивіться. Варіант реально цікавий. Сценік ексклюзив. Чого ексклюзив? Бо він в рідній фарбі, рідний пробіг, заявлений, але рідний. Зараз подивимося. Власник не заявив, в рідній фарбі. Сценік, значить, і на босе. Дивіться, які диски гарні, босешні. На комплектації Bose X-Mod. Сценік X-Mod називається і ще плюс Bose. 2015 рік, 1,5 дизель, 204 заявленого рідного пробігу. В рідній фарбі 11600. Так, він код я вам покажу. Панорамка, ну повна комплектація. Чорні дзеркала, чорні диски. Реально він виглядає дуже шикарно.
Просто ексклюзив, бо в рідній фарбі, босешний, X-мод, плюс на повній комплектації, тому це ексклюзив. Тільки я не знаю, чи він відкритий, напевно, його вже закрили, поїхали хлопці. Бо я мав прийти його познімати, да, безключовий доступ. Значить, будемо так знімати, не встиг я. Кого цікавить більш детально, то я думаю, завтра можна. О, він ще й на автоматі, нічого собі. І на автоматі. Бачите, алькантара з шкірою. Тут є шторки, там є в багажнику, панорама є. Кого цікавить така машина. Після 12-го року, 13-го, наскільки я знаю, якщо я не помиляюся, там трошки вдосконалили ці автомати. Тому з таким пробігом, хто хоче на автоматі авто, тим більш підійде для дружини. Безключно всі двері. Я б сказав, що це просто ідеальний варіант, бо вона просто виглядає як нова. Ну, але вам вибирати. Тобто ви собі подивитеся. Далі. Тут же стоїть, покажу, четвертий Сценік. Теж на шикарних дисках, зимова гума, на хорошій оптиці. Значить так, він код. Renault Grand Scenic 2020 19 роком буде на обліку 1,7 дизель, пробіг 221 заявлений, 7 місць. Максимальна комплектація теж на LED, Full LED фари, камера, навігація, 7 місць, 15999. Шестиступка механіка в даному випадку. Трохи показав вам по Рено, так виходить. Я тут йшов мода знімати, і ще от Сценік стоїть теж босешний, покажу, можливо, когось цікаво, босешні диски. Салончик теж на автоматі. І підемо ще щось знайдемо, якісь моделі. Значить, так, 1,5, 71 кВт, 2014 рік, 226 заявленого пробігу, босе 9800. Так, друзі, якась нова аудюшка появилась, а третя, дивіться, яка жіночий варіант. Легкосплавні красиві диски оригінальні.
Гарно виглядає, а третя дуже гарно, хоч і червона, але класно. А3, 2008 рік буде, 1,8 бензин, 160 кінських сил, коробка передач автомат, комплектація привезена з Європи, двигун обслужений повністю, заміна комплекту ГРМ, масло фільтра, дата 07.02.25 року. Підвіска обслужена також. Ну, коротше, тут є дуже багато, якщо захочете, пробуйте почитати. Значить так, 8500 торг, номер власника ви бачите. Походу, обслужена машина реально. На автоматі, тканинний салон. Ну, можливо, хтось шукає такий варіант. Задні парктронічки присутні. Зимова гума, до речі. Цю машинку я перший раз бачу на ринку, це точно перший базар, я думаю. Я не пам'ятаю, звісно, чи той каджар вже був, але подивимося, каджарчик такий сірий. Так скажу, багато ще бачу не повиїжджало, хоч і вечір, що будуть завтра виїжджати. Важко знайти щось таке, щоб перший ринок був. Так, шестиступочка, механіка, тканинний салон. І, значить, Renault Kadjar 2016 рік, 225 заявленого пробігу, 1,6, 96 кВт двигун. Дизельний, який йде на цепу, але хто їздив на цих двигунах, каже, що нормальні двигуни просто цепа вчасно замінювати. От в мене, я говорив, син і батько мали там, наприклад, Сценіка, чи Кашкая, чи Каджара, там однакові мотори 1,6, і четвертий Сценік 1,5. І сказали, що 1,6 нічим не гірший двигун. Просто цепка міняти. Дастер, я би сказав, би, щось як нове надходження. Ну, можливо, перегнали з іншого місця, я не можу всі машини запам'ятати. Але в цьому ряді точно він перший ринок. Значить так, Dacia Duster 11 рік, 1,6 MPI, 77 кВт, 105 кінських сил на механіці, свіжопригнаний Швейцарії, пробіг оригінальний 173, сертифікат зроблений, кондиціонер, ціна 8300. Ну, якщо пробіг реально 173, то він вартий уваги. Цей дастерок. Це точно. Ну, до речі, кермо в оригіналі не фарбоване, трошки там є потертість, де рукою більш тримають на кондиціонері, п'ятиступка. І хто шукає вищий кліренс і не повний привід, ідеальний варіант. Наскільки я розумію, це передній привід. Ну, але кліренс тут хороший. Якщо ви розраховуєте на такий бюджет, То пропозиція варта уваги, щоб її перевірити. Два бюджетних ексклюзива. Чому? Бо вони на автоматах. Що Шкода Octavia Tour, що Golf 4 хетчбеці. Octavia Tour в універсалі. Дивимося. Значить, Golf 4 хетчбек, автомат, 1,6 бензин, значить, має бути MPI. 2001 рік, 215 заявленого пробігу, на автоматі 5400. Тут йде гідротрансформатор, електропакет, кондиціонер. Ну, більш детально треба дивитися. Задні парктроники навіть є. Так, і турка. Турка на автоматі. Можливо, когось зацікавить. Ого, який шикарний салон. Нічого собі. Шкіра з тканиною. Тут реально ексклюзивний, як для тура, салон. Хто любить світлий салон, а буває хтось і любить світлий салон. Ну, я вам скажу, він непогано виглядає. Водійське сидіння там є трошки, пару цяток. Електропакет, 4 стеклопіднімача, шкіряне кермо, клімат, підігріви передніх сидінь. Ну і він на гідротрансформаторі. Тобто, ну, якщо ви хочете бюджетне авто, так, 1,8 турбо, ще й двигун. Це якщо мотор нормально обслуговувався, не геть погані мотори, це не TSI, це просто турбований мотор. Автомат, 2004 рік, 205 заявленого пробігу, 6300 стоїть така машина. Ну, за 6 тисяч вибору великого нема автоматів. Тому можна розглядати таке авто, тому що вона буде класно їхати на цьому двигуні, якщо він живий, гідротрансформатор, <laughs> я б сказав би, да, стара машина, ну але ж діло в тому, що якщо так взяти, де взяти автомати в районі 6 тисяч, їх немає, гольфік буде ще дорожче стоїти, там п'ятий при пам'яті, підігріви, бачите, клімат. Салон вражаюче гарно виглядає, як для такої машини. Елеганс. Комплектація. Звісно, пізно я зачав сьогоднішній огляд. Дуже пізно. Ну, краще так, чим нічого, напевне. Так, 7 місць, Renault Scenic Grand, 19 рік. Можливо, когось зацікавить.
Так на швидку руку не можу нічого цікавого вам знайти. Ох, Audi, яка гарна Audi. Реально красотка. Швейцарія, дивіться, який колір. Мені подобається цей колір дуже. Шикарні диски оригінальні. Audi A6 Allroad Quattro, 2012 рік, на автоматичній коробці переключення передач, дизель 2.0, 180 кВт, 173 заявленого пробігу, сервіска. Ну, ця машина стоїть грошей. 22 550, сертифікована. Там сертифікат. Ну, це для любителів Audi. Це, звісно, трьохлітровий дизель. Це дуже шикарне авто. І везде, і всьому. Дуже, бачите, шкіра з алькантарою, взагалі просто дуже гарна машина. Бачите, заїжджають на ринок, миють. Не встигну я вже сьогодні багато зняти. Недорогий третій сценік бензиновий, кому треба, дзвоніть. Певне, сказав сценік, бо заговорив тут знайомий. Значить, Меган третій, бензиновий 1,6 на шестиступці. З дев'ятий рік. Скільки тут пробігу? Електропакет, навігація, дивіться, сідушечка, все файно. Шестиступка, на клімі, два ключа, навігація. 223 заявленого пробігу. Значить, можливо, хтось шукає таку. Дивіться, адекватний, гарний дуже Меган бензиновий, 1,6 MPI. Двигун працює класно. 6700. Таких цін, ну, я не знаю, не дуже десь є. Кому треба таку машину, це нормальна ціна за третій Меган, коли другі продають по 6. 6700 плюс буде ще якийсь торг адекватний. Якщо цікавить, дзвоніть. І на шестиступці плюс це кращий двигун, як на п'ятиступці, так? Більше кіловат.
Більше кілометрів.
Більше кіловат. Тобто цікавий варіант. Навіщо купляти за 6-6 копійками другого Мегана, коли можна третього купити от, за чуть дорожчу ціну, скажімо так. 6700 на старті, телефонуйте. Такий гольфік в хетчбеці, легкосплавні диски. Друзі, вибачайте, що поночі знімаю, ну така робота. Гольф 7, 2013 рік, 1,6 дизель, 180 заявленого пробігу, на автоматі 12 550. Салончик гарний, тканина з алькантарою, мультикермо і так далі і тому подібно. Дивіться, яка сімейна машина тут у вас стоїть. Подивимося зараз.
Коротше, значить, 2016 рік, 1,6 дизель, 175 заявленого пробігу, камера, навігація, клімат-контроль, круїз, оригінальний пробіг не фарбовано, 10 950. Плюс комплект резини з дисками літо. Я б сказав, що цікавий варіант для сім'ї. Гарний салон, до речі. Добрий вечір. Я машину знімаю, я не... Можна. Значить, парктроники задні, форкопчик. Такий в оригіналі партнер. Можливо, когось така зацікавить. Мерседеси не дуже часто зустрічаються, а в ньому нема цінника. Отак, хотів показати вам класного Мерседеса, але не знаю, або він не продається, або ще цінника не склали. Ну, мене питаються часто гольфи, ну, чи щось на автоматі, парковочний асистент, це Швейцарії, люк, бачу, є. Подивимося. 9 рік, 1,4 90 кВт Саха, 225 заявленого пробігу, Гольф 6, 1,4 TSI, Швейцарія, максимальна комплектація 10 300. Ну, бачите, друзі, і от сьогодні мене питався клієнт дочці за 8 тисяч, де його взяти? Ще хочу на гідротрансформаторі і не TSI. А тут от TSI на DSG. Бачите, які ціни. На автомати. Ось такі ціни. Де їх взяти по менших цінах, не знаю. Ну і що? І походу вечір взяв своє. Вечір взяв за очі. Може, якась молодь, скажімо так, захоче такого Мерседеса. 2018 рік, 2.0 бензин, 380 кінських сил. Ого, 19 тисяч пробігу, да? Нічого собі, оце апарат, дивіться, можливо, когось зацікавить. Що? І тут буде серйозний торг, так?
Можна сказати. Це типу як BMW M2.
Друзі, дивіться, який заряджений Мерседес, повний привід. Одна в Україні така є, каже продавець. От якраз під'їхав. Можливо, хтось зацікавиться. Стартували її зовсім з іншої ціни. І ще буде якийсь торг.
Ось така к'юшечка ще стоїть, Америка, можливо, когось цікавить. 190 км пробігу, фарбований тільки капот, да? Фарбований тільки капот. 2014 рік, 2.0 бензин на автоматі, пробіг 190 км, не миль. На камері, старт-стоп, кліма, безключовий, панорама, підігріви, навігація, 13900, можливо, когось зацікавить. Такий салончик. Гарний, шкіряний. До завтра, пока. Друзі, що, всім гарного вечора. На зв'язку, дивіться, базар. Завтра хто буде на авторинку, телефонуйте, кого що цікавить. Кашкайчика хлопці помили, пригнали. Дуже гарний у нас кашкай в рідній фарбі. 12 рік чистий, в рідній фарбі. 192 пробіга оригінального. Взагалі плюс 2 в машині, немає ніяких моментів. Вже ви його бачили, напевне. Класна машина. Друзі, всім гарного вечора. Маленький огляд. Сьогодні було багато дзвінків, були люди і так далі, і тому подібне. Тому на вечір немає в мене оператора і немає кому зняти замість мене огляду поки. Тому бувають такі моменти, що я от знімаю вже як виходить. Тому не вбіжайтеся, що не так, всім жму руку. Як я вже казав спочатку відео, дзвоніть, що хто хоче бачити завтра в огляді. Чи хочете, наприклад, побачити прямий ефір на зв'язку. Всім жму руку, гарного вечора. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментарі. Дякую вам всім. Пока.